Всім привіт! Мене звати Альона Музика. Минув ще один тиждень, а це значить, що прийшов час новин про велику червоно-білу родину Kryvbas News. Кривбас заявився на новий сезон. Склад червоно-білих поповнили вже сім новачків. ЖФК «Кривбас» зіграв останні контрольні матчі на літніх зборах. Ю дев'ятнадцять отримав нового тренера та відкрив сезон поєдинком в Олександрії. Наприкінці випуску на вас традиційно очікує ексклюзив, підсумки конкурсу, а також новий конкурс. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Поїхали! Кривбас Ю дев'ятнадцять з новим старшим тренером. Віталій Косовський залишає червоно-білу родину за взаємною згодою сторін. Також припинена співпраця з тренером Ю дев'ятнадцять В'ячеславом Нівінським та тренером воротарів Геннадієм Тарасюком. ФК «Кривбас» дякує спеціалістам за роботу та бажає успіхів у подальшій тренерській кар'єрі. Новим старшим тренером Кривбасу Ю дев'ятнадцять став Станіслав Упілков, екс-наставник Кривбасу Ю сімнадцять. тридцятидев'ятирічний криворізький спеціаліст, вихованець школи Кривбасу, працює в Академії «Кривбас» з дві тисячі двадцять першого року. У минулому сезоні вивів Кривбас Ю сімнадцять до чвертьфіналу Кубку Дюфлу. Вітаємо Станіслава Валерійовича з призначенням. А новим тренером воротарів Кривбасу Ю дев'ятнадцять призначено тридцятисемирічного Олександра Купального. Останні півроку Олександр Анатолійович працював старшим тренером воротарів Академії «Кривбас». Кривбас Ю дев'ятнадцять під керівництвом нового тренера зіграв свій перший матч у сезоні юнацького чемпіонату України У П Л. Наша команда у першому турі вчора зустрілась в Олександрії з місцевим одноіменним еф ка Ю дев'ятнадцять.
Криворіжці грали оновленим складом. Одразу троє новачків дебютували у старті та шість залишилися у запасі. Наша команда до перерви грала на рівних з суперником, але, на жаль, пропустила на останніх секундах тайму. А от у другій половині гри суперник втілив свою перевагу ще у три голи у ворота Дмитра Погорілого. нуль чотири. Кривбас Ю дев'ятнадцять починає сезон з поразки. Віримо у команду та тренерський штаб.
Важко щось казати, бо, тому що підготовка така була смазана, тому що бачив команду тільки на двох тренуваннях, третє було предігрова. Важко було на щось розраховувати. Я маю на увазі не рахунок, а важ... на взаєморозуміння хлопців на полі. Щоб, щоб вони розуміли друг друга на полі, це потрібен час. Ну, але я хочу підтримати свою команду, тому що важко, я розумію, важко зараз хлопцям програвати Чотири це, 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 це не занадто багато голів ми пропустили, допустилися багато помилок в обороні.
ЖФК «Кривбас» буде представлений у першій лізі чемпіонату України. На початку вересня ЖФК «Кривбас Ю п'ятнадцять, а тепер ЖФК «Кривбас-два» під керівництвом старшого тренера Дениса Мацабури розпочне дебютний виступ у турнірі. У першому турі наші дівчата зіграють на виїзді проти Чернігівської юності, а у другому приймуть вдома запорізький «Металург». Повним календарем матчів ЖФК «Кривбас-два» ви можете ознайомитись за посиланням в описі до цього відео. Свій перший в історії міжнародний поєдинок криворізький ЖФК «Кривбас» зіграв у нічию. Матч проти віце-чемпіонок Польщі ЖФК «Гурнік» з міста Ленчна завершився з рахунком один один. Господарки поля вийшли вперед на двадцять сьомій хвилині зусиллями Вероніки Коди. Проте у другому таймі червоно-білі не лише змогли відігратися, але й мали виривати перемогу. Двічі рефері поєдинку вказував на одинадцятиметрову позначку. І якщо свою першу спробу Поліна Янчук реалізувала, то за її другим ударом впоралась голкіперка. Втім, наставники команди залишилися задоволеними грою і результатом.
Це дійсно, ну, перший міжнародний матч для наших дівчат, для нашої команди. І нам було важливо цей матч провести дуже організовано, компактно, агресивно і постаратися контролювати ритм гри. В цілому це в нас вийшло.
двадцять дев'ятого липня ЖФК «Кривбас» зіграв другий контрольний матч у Польщі і заключний на літніх зборах. Цього разу нашій команді протистояла ЖФК «Чвурка» з Радому.
Підопічні Костянтина Фролова завершили збір впевненою перемогою. Голи Махіри Алі, Даяни Семків, Поліни Янчук та Синтії Музунгу забезпечили криворізьким дівчатам комфортну перевагу чотири нуль. У другому таймі суперниці зуміли відповісти тільки голом престижу, тож чотири один ЖФК «Кривбас» з хорошим настроєм повертається до Кривого Рогу.
ЖФК «Кривбас» стартуватиме у Кубку України на Закарпатті. У одній восьмій фіналу команда Костянтина Фролова зустрінеться з жіночою командою «Минаю». Про це стало відомо двадцять сьомого липня, коли у Київському домі футболу відбулося жеребкування турніру.
Кривбас Кривий Ріг.
Минай, Кривбас, Кривий Ріг. Цікава зустріч.
Цього року змагання серед дівчат стартують зі стадії однієї восьмої фіналу. Базові дати поєдинків двадцять шостого — двадцять сьомого серпня. Повністю пари цієї стадії змагань виглядають наступним чином. Матч першого туру вищої ліги між ЖФК «Кривбас» та ЖФК «Ворскла» перенесено на двадцять третє серпня. У зв'язку з реконструкцією стадіону «Гірник» Криворізький клуб звернувся до наших колег з Ворскли з проханням перенести гру першого туру вищої ліги на пізніший термін. Дякуємо зелено-білим за те, що пішли на зустріч у цьому питанні і погодились зіграти матч двадцять третього серпня. З нетерпінням чекаємо на це суперпротистояння.
Перед стартом нового сезону Кривбас проводить активну трансферну кампанію. Лише цього тижня до червоно-білої родини приєднались голкіпер Володимир Маханьков, півзахисники Данило Гончарук, Віктор Колісніченко, Джихад Бізімана та Юрій Вакулко. Раніше у літнє міжсезоння до Кривбасу перейшли Олег Кожушка та Хрвоє Іліч. За словами генерального директора Володимира Баєнка, до закриття трансферного вікна у Кривбасі ще буде підсилення. Вітаємо нових гравців у червоно-білій родині. Новим технічним партнером Кривбасу став український бренд «Строчка». Наш клуб разом з модним партнером об'єднались заради створення власного спортивного бренду «Строчка Спорт». Презентація нової форми з ексклюзивним дизайном запланована на осінь, а до кінця року Кривбас повністю перейде на екіпірування від «Строчка Спорт». Кривбас заявився на новий сезон прем'єр-ліги. До заявки увійшли сорок вісім гравців за списками А і Б. Найстаршому футболісту тридцять чотири роки – це ветеран команди В'ячеслав Рябов. Наймолодшому спортсмену всього п'ятнадцять, і це Олександр Каменський з Ю дев'ятнадцять. Відзначимо, що трансферне вікно відкрите до кінця літа, тож у заявці Кривбасу ще можуть з'явитися нові імена. Гравці та персонал Кривбасу відвідали виробничий кар'єр компанії «Рудамайн». Напередодні старту нового сезону футболістам і тренерам команди провели спеціальну екскурсію. Червоно-білі проїхались вглиб кар'єру, а також побачили виробничі процеси на власні очі. Особливе враження у спортсменів викликала техніка, яка використовується при видобутку та перевезенні руди. На згадку про відвідування кар'єру команда зробила спільні світлини. Юрій Вернидуб разом з підопічними подякував працівникам Рудамайну за цікаву екскурсію, а ті, в свою чергу, побажали червоно-білим успіхів у прийдешньому сезоні. До ексклюзивних новин. У футболіста Кривбасу Дмитра Семенова стався рецидив серйозної травми. На одному із тренувань під час закарпатських зборів універсал отримав ушкодження, оступившись під час відбору м'яча. Під час детального обслідування найгірші очікування підтвердились. На відновлення знадобиться принаймні вісім-дев'ять місяців. Бажаємо нашому футболістові якнайшвидшого повернення на поле.
І наостанок трошки позитиву. Кривбас ще на один рік продовжив контракт зі своїм півзахисником Владиславом Семотюком. У минулому сезоні талановитий гравець прийняв участь у шести матчах. Вітаємо Владислава та бажаємо розкрити у нашій команді увесь свій потенціал.
А тепер до підсумків конкурсу минулого випуску. Ми задавали вам наступне питання. Який домашній матч Кривбасу після відродження клубу зібрав найбільше глядачів на трибунах стадіону «Гірник»? За умовами конкурсу ми визначили двох щасливчиків за допомогою рандомайзера. Це Олексій Хандогін і Влад Пітора. Вітаємо! Ви виграли призи від фан-шопу футбольного клубу «Кривбас».
А тепер час наступного питання конкурсу. Назвіть кількість тренерів Кривбасу, які очолювали команду у чемпіонатах Незалежної України. Традиційно оберемо двох переможців, які отримують призи від фаншопу. Переходьте за посиланням та підписуйтесь на офіційну сторінку нашого фаншопу у Інстаграм. До зустрічі у наступних випусках Kryvbas News!